Позачергова сесія міської ради традиційно розпочалась із хвилини мовчання. У громаді скоригували бюджет, аби вчергове надати підтримку військовим частинам.
Коригуючи бюджет, сьогодні ми шістдесят шість з половиною мільйонів гривень коштами, не обладнанням, не придбанням передбачили для підтримки сил оборони. Ці кошти ми перераховуємо напряму військовим частинам, сімнадцяти різним військовим частинам. І цими коштами вони розпоряджаються на розсуд командирів, керівників. Кошти спрямовуються зазвичай на ремонт автомобільної техніки, на ремонт військової техніки.
Для захисників передали також обладнання на понад тридцять мільйонів гривень. двадцять кращих викладачів мистецьких закладів та чотирнадцять обдарованих дітей будуть отримувати щомісячну стипендію Хмельницької міської ради.
Автоматично чотирнадцять викладачів дітей, які стали стипендіатами Хмельницької міської ради, відповідно до розпорядження Хмельницького міського голови, стають стипендіатами, і шість митців у різних номінаціях. Стипендія складає сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати.
Міська рада не поновила договір оренди на Лісово-Гринівецькій, вісімнадцять. На це є законні підстави, а саме рішення суду. Там забудовник планував звести багатоповерхівку.
Наразі ця земельна ділянка буде вільна, це земля загального користування, і ми плануємо її в подальшому поділити. Частину розглядаємо можливість під скверик невеличкий виділити, а частину або під дитячий майданчик, або під наземний паркінг.
Богдан Лукашук склав повноваження у міській раді як депутат, адже тепер працює у Верховній.
Також я не можу не відмітити, це на, на це не раз наголошував міський голова, що у період війни міська рада працювала як єдиний механізм. Всі фракції, політичні сили відкинули за борт якісь політичні заяви, передвиборчі лозунги, розуміючи, що мета в нас одна і ворог в нас один.
У депутатському корпусі громади тепер працюватиме Лілія Маршал. Загалом у сесійній залі на позачерговому засіданні розглянули чотирнадцять питань.